Ем, Китай досі мовчить. Ну, напевно, він точно знає про удари по енергетичній системі України, але, от, здається, не пам'ятаю, чи це була реакція їхнього ем зе ес, чи це була реакція речника котрогось із відомств. Вони сказали, що нічого про це не знають, а сторонам потрібно дотримуватися тиші, ну і прочого там оцього їхнього дипломатичного, е, дипломатичного ні про що, по суті.
Ну, это такое, мы, это известная позиция Китая. Очень хорошо, что он не, явля... не выступает как союзник России.
Це точно.
То, то, что Китай занимает нейтральную позицию, я, я думаю, что это уже достижение украинской дипломатии.